Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому огляді розглянемо кран Books по заробітку мемкоїнів. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт. Називається він у нас Kiddyearner. Це кран, на якому ми можемо збирати різні мемкоїни безкоштовно. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це пройти реєстрацію. Виглядає вона ось таким чином. Вводимо свої дані, придумуємо пароль, проходимо капчу та реєструємося. Далі переходимо до авторизації, вводимо дані, за якими реєструвалися, проходимо капчу і авторизуємося на сайті. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Дизайн, я думаю, всім доволі знайомий. Зараз багато сайтів використовують цей шаблон дизайну. Заробляємо ми тут коїни проекта. Тут, як бачимо, дуже величезні значення цих коїнів. Ну і давайте зараз розглянемо, на чому ми можемо заробляти. Ну і, звичайно, перше це в нас кран. Збирати ми можемо тут ось таку суму коїнів. Збирати можемо кожні 3 хвилини. Проходимо капчу. Також нам потрібно пройти антибот, проходимо його і натискаємо клейм. Чекаємо, поки в нас йде перевірка безпеки. І все, ми зібрали з вами ці коїни. Через 3 хвилини знову можемо повертатися та збирати їх. Також тут є необмежений кран, тут немає таймера, ми можемо постійно збирати і немає ліміту щодо щоденних зборів. Ми так само проходимо капчу, проходимо антибот, ми так само проходимо капчу, проходимо антибот і натискаємо клейм. Все, ми зібрали ці коїни і знову можемо збирати. Звичайно, тут дуже багато реклами, її постійно потрібно закривати, тут багато впливаючих вікон, ну але таким чином працюють ці сайти. Далі ми можемо тут виконувати PTC, їх тут два вида, просто PTC та віконні PTC. Ну або, як тут вказано, ADS. Натискаємо на перші, знову в нас йде перевірка. Останнім часом вона вже починає трішки підбільшувати, ну але ми ніде від цього не дінемося. Тут ми бачимо, скільки зараз доступно на сайті в загальному цієї реклами, скільки ми можемо отримати, переглянувши її всю, і більш детально можемо ознайомитися щодо кожної з цих реклам. Як бачите, їх тут також доволі немало. Давайте зараз виконаємо одну з цих реклам, переконаємося, що виплата нам нараховується, натискаємо переглянути, чекаємо, поки йде таймер. На цій рекламі нам потрібно завжди залишатися на вкладки, тому не можна переходити на інші, треба чекати, поки закінчиться таймер. Далі проходимо капчу.
І натискаємо Verify. Закриваємо цю рекламу, повертаємося на сайт і бачимо, ми отримали свої коїни. І таким чином переглядаємо цю рекламу і отримаємо коїни. Як бачите, все нарахувалося. Йдемо далі, в нас віконні ADS, натискаємо на них. Також бачимо, скільки зараз доступно на сайті для перегляду і скільки ми за це отримаємо. Ну, давайте також переглянемо ось коротеньку рекламу для того, щоб переконатися, що все нам приходить. Натискаємо переглянути, натискаємо старт. У нас відкривається реклама, тут запускається таймер. По закінченню ми проходимо капчу, підтверджуємо і Verify. Все, ми також виконали цю PTC і отримали нашу винагороду. Також тут ще є квести, які ми можемо виконувати. Тут ми просто відповідаємо за деякий час на різні питання. Ось, наприклад, там, коли був винайдений біткоін 2008, натискаємо Claim і все, як бачите, я відповів вірно. Ну, звичайно, використовуємо переводчик, якщо щось не зрозуміло. Давайте спробуємо ще виконати це. Тут оберемо майнинг, те не те, яка різниця. І як бачите, я помилився, і за те, що ми помиляємося, з нас знімають 1 мільйон коїнів. Ну, а якщо ми відповідаємо вірно, то заробляємо 1,5 мільйони цих коїнів. Виконувати ми можемо цих завдань 20 на добу. Давайте також, щоб зараз в мене не знялось. Питання, бачите, знову я невірно відповів, зняло мільйон. Ну, але краще, звичайно, використовувати переводчик, якщо не розумієте гарно англійську. Ну і ось таким чином проходимо ці квести і заробляємо. Так, і знову я залетів на мінус мільйон. Так, добре. Також тут є щоденні завдання, челенджі. Ми тут за те, що проявляємо активність, також можемо отримувати коїни та енергію. Енергію ми можемо використовувати на робот Faucet, це якби автоматичний кран. За те, що ми виконуємо шортлінзи та щоденні завдання, ми отримуємо ці вольти і можемо запускати цей автокран. Ну і далі тут у нас ще є шортлінси. Тут ми бачимо, скільки зараз доступно їх до виконання, скільки ми за це можемо отримати. Далі можемо по кожному більш детально розібратися, переглянути, скільки за якийсь шортлінс нам будуть платити. Давайте зараз, можливо, знайдемо щось простеньке та спробуємо виконати. Наприклад, ось цей, здається, він це простенький шортлінс. Натискаємо на нього, тут буде таймер, чекаємо його закінчення, натискаємо клік, проходимо капчу, знову натискаємо Continue, нас знову перенаправляє на вкладку з рекламою, чекаємо завершення таймеру і натискаємо Continue. І далі натискаємо Get Link. Звичайно, коли ви будете виконувати, буде доволі багато спливаючої реклами. Бачите, знову переводить на якусь рекламу. Тут знову в нас запускається таймер, чекаємо. Якщо таймер стоїть на місці і не йде, просто гортайте сторінку для того, щоб він запустився. Натискаємо Get Link, це все закриваємо, блокуємо і нас перенаправляє знову на сайт. Все, ми виконали цей шортлінк і отримали нашу винагороду.
Наступний спосіб заробітку — це в нас оферволи. Тут ми бачимо, які оферволи ми можемо виконувати. Тут є доволі простенькі, де ми просто можемо переглядати рекламу, заробляти поінти і далі вже обмінювати їх на коїни. Я не буду показувати, як ми можемо це робити, щоб не витрачати час. Я думаю, що кожен вже розуміє, як це працює та як їх виконувати. Ну і також тут ми можемо ще замовляти рекламу. Я не буду все це показувати, я думаю, кожен розбереться для того, щоб не затягувати це відео. Ну і давайте перейдемо до найцікавішого, звичайно, це вивід з цього сайту. Переходимо в вкладку Withdraw і дивимося, яку криптовалюту ми можемо виводити. Тут її доволі багато, навіть є Bitfury. Для мене це великий плюс, так як я працюю на Bitfury і буду виводити з цього проекту в цьому токені. Ми обираємо цей токен, але можемо переглянути ще, в яких криптовалютах ми можемо тут виводити. Звичайно, я б не радив виводити там в біткоїні. Переважно це кран для того, щоб заробляти мемкоїни, але самі вирішуйте, що вам краще. Тут є і Пепе, Шиба, Флокі, різновидів Догі, також навіть вже якийсь Флокі Іну, я навіть ще такого і не чув. Також, як бачите, ми можемо ще виводити і Пепі на Binance, Шибу на Binance, навіть є Luna Classic, Core і Space Token. Це також доволі цікавий токен автокрана Final Autoclaim, тому вибір, в чому вам виводити, тут дуже великий. Обирайте кожен для себе і виводите. Ну і далі тут автоматично у нас підтягується наша сума з балансу. Далі нам тут потрібно ввести email CWallet або FaucetPay. Ну, якщо, звичайно, ви обираєте Binance, то вводите сюди адресу гаманця, наприклад, Шиби з Binance, і далі вже виводите. Я зараз введу всі свої дані. Так, зараз. Далі проходимо капчу. Щодо мінімалки, як бачите, тут немає ніякої інформації. Тому, як я розумію, її тут просто нема. Але, звичайно ж, майте на увазі, якщо ви вводите на Binance, то дивіться, який мінімальний депозит можна вносити в тій чи іншій криптовалюті. Тому що якщо не буде цієї мінімалки, ви просто втратите свої кошти. Ну і натискаємо Withdraw, знову чекаємо, поки йде перевірка безпеки. І бачимо, що наша виплата пройшла. Так, давайте зараз спробуємо знайти, де тут у нас аккаунт History. Переходимо на вкладку Withdraw. І, як бачимо, пише, що все виплачено. Переходимо в наш CWallet. Зараз оновлю сторінку. А вже і так видно, що виплата пройшла. Ось, як бачимо, BFG в мене з'явилися на балансі. Можемо натиснути на неї і переглянути, коли нам прийшло. Тому кран платить, можна на ньому працювати. Так що, кому цікаво, переходимо, реєструємося, збираємо мемкоїни або іншу криптовалюту абсолютно безкоштовно. Ну, а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.